Камілія, Мілана та Злата. Так назвали трійнят сім'я Василькових, яка родом з села Рукшин, що на Хотинщині. Для подружжя дівчатка стали справжнім сюрпризом долі. Про те, що носить під серцем одразу трьох дітей, пані Яна дізналася на 12-му тижні вагітності.
Спочатку поклали одну дитинку, потім другу. І думали, що дві. Я почала знімати відео, щоб чоловікові відправити, показати, а на чуть-чуть нижче так взяти десь на сантиметр, і одразу побачили там третій. Я бачила, що там третій, але я не могла зрозуміти, що там третя є дитинка. Тоді аж лікар сказав, каже, ви будете в шоці, їх, кажу, тут троє. <laughs> Кажу, як троє? Накидати то троє.
Для пані Яни це вже друга вагітність. Вдома на неї чекає синочок, якому майже 2 роки. Каже, виношувати трьох дітей було важко.
Може, десь 20-24 тиждень цього ж тижня такий великий мав часто дуже важко було. Спина дуже сильно боліла, почала потрошки вже отікати. І живіт, знаєте, з одним легше, бо він коли повертається, якось має, знаєте, коли рухи, то не так ти їх відчуваєш. Ну, коли не всі починали повертатись, то дивишся так живіт то в одну сторону, то в другу сторону, то таке відчуття було, знаєте, що тобі зараз його розірвуть зсередини. Ну, це дуже важко було. І потім, не знаю, який тиждень, що вже сон пропав.
Лікарі перинатального центру робили все можливе, аби зберегти вагітність матері якомога довше та створити найкращі умови для майбутніх малюків. Дівчатка народилися 15 січня на 33-му тижні вагітності.
Ми поставили перед собою завдання передусім виносити цю вагітність, тому що виносити таку вагітність надзвичайно складно. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі потужне відділення саме патології вагітності з екстрагенітальними патологіями. Ми зуміли цю вагітність виносити до 33 тижнів. 33 тижні були ускладнення певні, і в 33 тижні був екстрений кесарський розтин.
Пацієнтка поступила з району з ускладненнями вагітності, які потребували стаціонарного лікування. Ну, звичайно, ми зробили все для того, щоб пролонгувати вагітність до терміну життєздатності плодів. І в 33-34 тижні в неї розпочалась пологова діяльність. Вона була пологорозрішена шляхом кесарського розтину, оскільки найкращим методом родорозрішення в даному випадку є кесарський розтин.
Після цього трійня пройшла шлях довжиною в понад місяць, щоб набрати вагу та зміцніти. Щодня їх виходжували лікарі. Для них це був справжній виклик, адже передчасно народжені діти потребують особливого догляду та ретельного медичного спостереження.
Надавали допомогу відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Це дуже важливо. І потім дітки вже опинилися у нас. Народилися з вагою, відповідно, Камілія кілограм 800. Мілана у нас народилася з вагою кілограм 400 і Злата з вагою 1700 грам. Народились вони на 33-му тижні.
Сьогодні їм, якщо рахувати від 33-го тижня, 38 тижнів, вони у нас вже доношені. Вага у Камілії на сьогодні у нас вже 2 890, у Мілани 2 540 і в Злати у нас 2 910. Їдять саменькі, мама все знає, навчена. Тобто дітки проведена вакцинація, всі необхідні обстеження дитині.
Сьогодні дівчаток разом з їхньою мамою виписали додому. Допомагати їм у вихованні трійні буде бабуся. Але вони потребують покращення умов проживання, адже живуть в оселі без води та газу.
У родини, за яку ми сьогодні тішимося, у них на даний момент немає достойного житла, куди привезти цих дітей. Дома в них є ще син, який ще не має 2 років. Тому четверо дітей і ті умови, які вони сьогодні мають, а я відразу поцікавилася тим, в яких умовах ви проживаєте. В них немає газу, в них немає води в будинку. І тому сьогодні ви бачите, які погодні умови. І ми маємо на наступному тижні, я вже планую візит до них, і переглянути, в яких умовах вони проживають. І вони дуже добрі, щирі, правильні, відповідальні батьки. І я думаю, що ми разом спільно будемо працювати над тим, щоб вони мали якісь соціальні пільги від держави.
У 2025 році у Чернівецькому обласному перинатальному центрі народилося 293 дитини. А минулоріч тут також з'явилася одна трійня. Усі хлопчики. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.